В Молдові відбулися парламентські вибори, які можна назвати доленосними. Країна обирала між інтеграцією з ЄС та зближенням із Росією. Як показують результати, проєвропейська партія «Дія і солідарність» президента Маї Санду зберегла абсолютну більшість місць у парламенті країни. Керівна партія набрала 50,2% голосів. За попередніми даними, це має їй дати 51 зі 101 місця в парламенті. У нинішньому складі вона має більше – 61 крісло. Водночас коло 8 крісел одержує ще одна проєвропейська політична партія «Блок Альтернатива». Проросійський патріотичний блок набрав 24,18%. Це дасть йому приблизно 27 місць у парламенті. До нього входить партія соціалістів на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном, партія комуністів на чолі з іншим колишнім президентом Володимиром Вороніним, а також партія «Майбутнє Молдови» екс-прем'єра Василя Тарлєва. Виборча кампанія проходила на тлі взаємних звинувачень у фальсифікаціях та порушеннях. За кілька днів до виборів затримали десятки людей, яких підозрюють у підготовці масових заворушень. З Італії, Іспанії, Румунії, Бельгії та США, де голосували молдавани, надходили повідомлення про мінування виборчих дільниць. Також повідомляють, що діаспора відіграла ключову роль у перемозі Санду на виборах 2024 року та під час референдуму про євроінтеграцію. Явка на виборах, за даними ЦВК, перевищила 50%.
Așa să fie lume, draga mea, hai la joc și te petrece lume, draga.